Лісовий масив, ринок, сказка. Сейчас я вам покажу, блядь, який тут туалет. Я, блядь, в мене вопрос до директора ринка, блядь. Ну, ви серйозно? Самий хужий туалет по всіх базарах Києва. Дивіться. Значить, ціна 7 гривень. Ну, мужський я не піду, зараз покажу женський. Бумага на вулиці стоїть. Тобто це люди повинні відривати, блядь, і витиратися її. Оце такий туалет. На ринку сказка, на лісовому масиві. Тече щось по трубах. Ну, <laughs> у мене питання. Директор собі деньги в карман кладе, що не може туалети зробити нормально на базарі. Сюди заходить просто гидко, як в помойній ямі. Це треш просто. Треш. Це помойна яма і склад якийсь бомжацький. Ну це не туалет. Телевізори, блядь, тачанки, хуянки, пакети, відра. Ну просто у мене нормальних слов немає. І це, оце, розумієте, туалет по 7 гривень. Це сарай якийсь, будка, але не туалет для людей.